Всім привіт! Дивіться, як встановити та налаштувати Citrix Hypervisor або XenServer, як створити віртуальну машину, зробити моментальний знімок системи та повернути машину до попереднього стану, а ще як відновити дані з віртуальної машини XenServer при випадковому видаленні, якщо машина перестала завантажуватися або під час завантаження ви бачите помилку, яку не можна виправити. Citrix Hypervisor XenServer – це платформа віртуалізації, що працює на спеціальній версії Linux, розробленої компанією Citrix. Використовуючи цю платформу, можна запустити безліч віртуальних машин на одному апаратному сервері. Цей гіпервізор дозволяє створювати віртуальні машини, робити моментальні знімки дисків та керувати робочими навантаженнями віртуальних машин. Як і інші продукти віртуалізації, він не є ідеальним, в результаті роботи можуть траплятися збої та інші ситуації, що ведуть до втрати інформації. І в результаті постає питання, як відновити дані. Далі в відео ми детально розберемо відновлення даних з віртуальної машини гіпервізора Xen. Для початку розглянемо установку даного гіпервізора. Для встановлення XenServer 8 версії потрібно перевірити кілька речей. Потрібен 64-розрядний процесор Intel VT або AMD V на базі архітектури x86. Якщо ви плануєте запускати віртуальні машини Windows, то необхідно увімкнути технологію апаратної віртуалізації Intel VT або AMD V у BIOS. Також перед встановленням гіпервізора Xen необхідно завантажити інсталяційний ISO-образ із сайту Citrix. Для цього перейдіть на сторінку завантаження Citrix, у розкритому меню виберіть Citrix Hypervisor XenServer та оберіть останню версію 8.2. Для завантаження необхідно пройти реєстрацію. Встановіть ISO-образ на сервер через консоль віддаленого керування або створіть завантажувальний USB-накопичувач. Для початку процесу інсталяції запускаємо сервер та завантажуємося з флешки. У вікні завантаження GRUB вибираємо Install. На першому кроці установки виберіть розкладку клавіатури, яку ви будете використовувати, та натисніть ОК. На наступному кроці, якщо потрібно завантажити спеціальний драйвер пристрою, натисніть F9 або ж тиснемо ОК для продовження. Приймаємо умови ліцензійної угоди Accept EUL. Потім виберіть диск, на який ви бажаєте інсталювати програмне забезпечення Citrix Hypervisor. Так як я встановлюю з локального диска, то обираю зі списку як джерело Local Media і тисну ОК для продовження. При установці з CD-DVD диска рекомендується перевірити носій, у іншому випадку пропускаємо перевірку ОК. Задаємо пароль для облікового запису root і тиснемо для підтвердження ОК.
У наступному кроці потрібно налаштувати параметри мережі, вибрати автоматично або встановити статичний IP, додати маску та шлюз ОК. Далі потрібно встановити ім'я хоста і параметри DNS сервера ОК. Вказуємо місце розташування ОК. Для синхронізації часу вибираємо NTP і тиснемо ОК для продовження. І нарешті Install Citrix Hypervisor, щоб почати інсталяцію. У результаті всі дані, які залишилися на диску, будуть видалені. В кінці установки буде запропоновано встановити додаткові пакети. Якщо вони вам не потрібні, тиснемо No, щоб завершити інсталяцію. Установка завершена, вийміть диск і натисніть Enter для перезавантаження. Після завантаження сервера можна до нього підключитися з клієнтської машини. Для цього в браузері вводимо IP-адресу сервера, подивитися її можна у вікні гіпервізора. Для керування сервером завантажте та встановіть XenCenter. Запустіть утиліту, потім потрібно додати наш сервер. Тиснемо тут правою кнопкою миші XenCenter, вибираємо Add – додати. Вводимо IP-адресу сервера, ім'я та пароль адміністратора. Add. Ми успішно підключилися до сервера, тепер можна створювати віртуальні машини, керувати мережею хоста та сховищем тощо. Для встановлення операційної системи віртуальної машини вам знадобиться інсталяційний диск або ISO файл. Я використовуватиму ISO-образ, для цього потрібно створити репозиторій, де будуть зберігатися ISO-образи операційної системи. Для цього підключаємося до сервера SSH і створюємо на ньому локальну папку, виконавши наступну команду. Потім створюємо репозиторій через Storage Manager такою командою. D name label, ім'я репозиторію. Після виконання команди у вікні GUI з'явиться нове сховище. Для завантаження образів на сервер підключаємося до нього по SFTP і копіюємо образ до цієї папки.
Для активації образів потрібно перейти в Local SO Storage та натиснути кнопку Rescan, після чого образ з'явиться у списку. Також до списку завантаження віртуальної машини додасться все, що ініціалізовано в локальному репозиторії. Тепер можна вибрати завантажений образ та встановити на нову віртуальну машину. Щоб створити віртуальну машину в XenCenter, натисніть на вкладку «Нова віртуальна машина», виберіть ОС, яку хочете встановити, та натисніть Next. Вкажіть ім'я майбутньої віртуальної машини. Next. Виберіть інсталяційний носій ISO образ з раніше створеного репозиторію. Next. Виберіть сервер, на якому ви хочете створити віртуальну машину, тиснемо Next. Виберіть кількість процесорів і пам'яті, які будуть виділені віртуальною машиною. Next. Потім надайте бажаний об'єм сховища і натисніть Next. Якщо потрібно додати ще одне мережеве підключення, Next і Create Now для створення. Після цього машина з'явиться в списку. Машина автоматично запуститься і розпочнеться встановлення операційної системи. Проходимо стандартне встановлення системи, після чого віртуальна машина буде готова до використання. Гіпервізор Xen дозволяє робити моментальні знімки стану віртуальної машини. Для створення та адміністрування снапшотів потрібно досить багато вільного місця, більше ніж удвічі від розміру віртуальної машини. Якщо вийшло так, що ми створили машину на сховищі, яка не має достатнього запасу вільного місця і створила снапшот, він займе все місце. При спробі видалити його, місце не повернеться назад, але снапшот пропаде. Моментальний знімок – це знімок стану машини на дату та час. Такі знімки допоможуть повернути випадково видалені файли або налаштування системи на момент створення снапшоту. Щоб створити моментальний знімок, виділіть віртуальну машину, перейдіть у вкладку Snapshots і натисніть Take Snapshot. Вкажіть ім'я знімка, якщо потрібно, і натисніть Take Snapshot. Після цього снапшот з'явиться у цьому списку. Щоб повернутися до конкретного знімка системи, виберіть його з цього списку та натисніть Revert to. Встановіть позначку про те, чи потрібен вам снапшот поточного стану машини, чи ні, та натисніть Yes. Після цього система відкотиться до колишнього стану. Визначити потрібний снапшот можна за датою та часом.
Якщо віртуальна машина не завантажується або при завантаженні видає помилку, яку не можна виправити, чи стався збій у роботі сервера, то скористайтеся програмою для відновлення даних Hetman Partition Recovery. Вона підтримує відновлення даних з віртуальних дисків різних гіпервізорів, включаючи Citrix Xen. За замовчуванням Citrix XenServer використовує LVM-систему збереження віртуальних машин на локальному сховищі. Даний варіант зберігання має масу переваг перед VHD файлами, але часом для створення загального сховища необхідно використовувати файловий режим зберігання за аналогією з VMware ESX, в результаті чого відновлення може викликати ряд труднощів. При підключенні фізичного накопичувача, на якому лежать файли віртуальної машини, Hetman Partition Recovery відображає диски всіх віртуальних машин. Щоб подивитися, які віртуальні диски належать конкретній віртуальній машині, на сервері потрібно виконати команди для пошуку ідентифікатора віртуальної машини, диска та репозиторію. Для цього підключаємося до сервера SSH та вводимо першу команду. В результаті ми знайшли UUID віртуальної машини. Тепер по цьому ідентифікатору можна переглянути підключені диски, виконавши таку команду. В результаті ми отримуємо ідентифікатор віртуального диска UUID, за допомогою якого знайдемо UUID SR репозиторію. Тепер за ідентифікатором репозиторію зможемо визначити, якій віртуальній машині належать конкретні диски, а також ідентифікувати їх у програмі. Підключіть диски сервера до комп'ютера з операційною системою Windows, завантажте, інсталюйте та запустіть програму. Hetman Partition Recovery відображає у менеджері всі диски віртуальних машин, вибираємо диск, на якому лежали файли, які вам потрібно відновити, та тиснемо по ньому правою кнопкою миші. Обираємо «Відкрити». Далі обираємо тип аналізу «Швидке сканування». Якщо програмі не вдалося знайти потрібних файлів, то виконайте повний аналіз. Натисніть правою кнопкою миші на диску та виберіть «Проаналізувати заново», повний аналіз, вкажіть файлову систему і далі. Переходимо до папки, де зберігалися файли.
Позначте ті, які потрібно повернути, та натисніть «Відновити». Вкажіть диск та папку, куди зберегти дані, та ще раз відновити. Після завершення файли будуть лежати у вказаному каталозі. Якщо сховище XenServer було побудоване на базі RAID, то вам потрібно завантажити програму Hetman RAID Recovery. Програма автоматично збере з накопичувачів RAID, вам залишилося тільки запустити аналіз і дочекатися результатів, а потім відновити потрібну інформацію. Hetman RAID Recovery підтримує більшість найпопулярніших типів RAID масивів. Для полегшення пошуку потрібних файлів у кожній із програм реалізовано пошук за іменем файлу. Також ви зможете переглянути вміст файлу у вікні попереднього перегляду. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!